Міська влада Нікополя звертає особливу увагу на умови розвитку наймолодших мешканців міста та реагує на прохання нікопольців стосовно встановлення дитячих майданчиків у різних житлових районах. У цьому році заплановано встановити близько 20 дитячих міні-комплексів у різних районах міста, які того потребують.
Міською радою виділені кошти, проведено тендер, і в місті Нікополі буде встановлено 20 отаких маленьких комплексів. Один здоровий ігровий комплекс буде встановлений в парку Пушкіна.
Ольга Павлівна, керуюча одного з будинків по вулиці Малиновського, де вже встановили дитячий міні-комплекс, розповідає, що саме такої розваги для малечі не вистачало у їхньому дворі.
Только в моем доме 192 квартиры. Вот в каждой квартире возьмите по двое, а то есть и пятеро, и восьмеро деток. У меня есть многодетные семьи, у которых много деток. Вот. И вот эта вот горка, которая, она очень нам кстати, очень маленькие детки, очень рады. Так что мы благодарны всем.
Тож невдовзі маленькі нікопольці з різних куточків міста зможуть гратися поблизу своїх будинків.